З нами вже на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі. День добрий.
Так, доброго дня.
Отже, очікуємо на наступний «Рамштайн». чотирнадцятого лютого він відбудеться. Чекаємо на рішення про передачу нам авіації, але от як пише Політіко, що дискусія буде ще складнішою, ніж з танками. Ми в цілому згадуємо, що дискусія довкола танків, ну, можна сказати, тривала десь півтора місяці, якщо вважати початком її це статтю Залужного, яка вийшла в The Economist, де він сказав, що йому потрібно триста танків, п'ятсот гармат і сімсот Б М П для контрнаступу. То, на ваш погляд, от питання довкола авіації займе більше часу?
Ну, дивіться, дискусія на щодо танків почалася не з, зі статті Залужного, вона реально почалася ще рік тому. Тому що, я пам'ятаю, тоді ще і ходили чутки, і говорилося, і натякалося, що танки одразу ж почали просити, і перші танки надала Польща. Це були Т сімдесят два радянського виробництва, які були у них на озброєнні, і тоді ж була ще запоріжжя. Тобто реально пройшло, ну, великий, велик, велика відстань. Чому так відбувається, чому дискусії далі будуть більш запеклими? Тому що а, вже йдеться про зовсім інший тип зброї. Про зброю, яка дозволяє, ну, умовно це можна назвати зброєю нападу. Так? Якщо на перших етапах Україні, пам'ятаєте, перші давали нлави і джавеліни, це фактично була підготовка України до партизанської війни. Тобто Сполучені Штати Америки і Захід взагалі не вірив, що Україна зможе витримати цей удар. І вони готували українців до затяжної, ну, це Афганістан такий, як це ж зброя ближнього бою і без серйозної техніки. Тому що я пам'ятаю, знову-таки, там те, що говорилося і радники Міністерства оборони і так далі, питання і по Хаймарсам, і по всіх інших одразу ж почалося ще у, у четвертому кварталі двадцять двадцять першого року, коли тільки було накопичення зброї. Тоді Захід категорично не хотів надавати зброю. Ну, тут є об'єктивні і суб'єктивні причини. Американці тільки невдало вийшли з Афганістану. Так? Вони залишили купу зброї армії афганській, яка здалася за два тижні. І у них в дійсності були побоювання, що те саме може повторитися в Україні. А після того, як українська армія продемонструвала, що здаватися ніхто не збирається, нам почали надавати більше техніки. Тому що українці в першу чергу захопили весь світ, українці змусили світові еліти більше допомагати Україні, і, відповідно, далі вже пішло по зростаючій.
Тепер ми перейшли вже до питання не стримання, стримання е, ворога, а пішли до питання про звільнення нашої території. Це зовсім інше озброєння потрібно. Йдеться про, правильно, як сказали, це про танки. Чому німці про танки так переживають? Тому що німці досі думають, що після війни вони хочуть повернутися до бізнесу as usual. Плюс, не забувайте, все ж таки впевнений, що компромат на німецьку еліту росіян досить великий. І вони тиснуть, щоб танки, які є наступальною зброєю, не давати можливості українцям отримати. Тому така була запекла суперечка, яка в дійсності ніколи не припинялася. Щодо авіації, суперечка, тобто запит щодо літаків теж вже фактично скоро рік буде. Пам'ятаєте, що Україні не дозволили передати ще радянські міги. Це було рішення, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Це було, якщо не помиляюся, якраз рішення, коли бомба впала на Маріупольський театр. Тому що на озброєнні Польщі і Словаччини є ще радянські і Су двадцять п'ять, і Міг двадцять дев'ять, які дають можливість активніше використовувати авіацію. З західними зразками авіації там трохи буде складніша ситуація, тому що це зовсім різний тип озброєння, який нашим пілотам не дуже знайомий. За різними оцінками, я бачив аналітику військових, що треба навчатися на еф шістнадцять, ну, як мінімум півроку. Чи почалося це навчання? Сподіваюся, що вже почалося. Так? Є побоювання у Сполучених Штатів в тому числі, ну, як у всіх е- країн, що ця зброя може використана бути саме проти Російської Федерації на території Росії. Ну, не Крим, не Крим вже закрите питання, вони вже на Крим вже дають зброю, тобто вже перейшли цей поріг на території Росії, тому що е, е, без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, та війна швидко не закінчиться. Саме через це побоювання поки що ми не бачимо, чи, можливо, вони вже є ракети далекобійні «Атакамси», тому що американці цю зброю взагалі нікому майже не дають. Ну, да, да, далекобійну я маю зброю, маю на увазі зброю. Наприклад, Україні потрібна далекобійна ракета, про те, що Залужний писав, що влітку потрібні ракети є для того, щоб знищувати бази в тилу ворога. Для цього потрібна ракета п'ятсот, шістсот, сімсот, навіть тисячу кілометрів. На жаль, як показує практика, Сполучені Штати Америки таку зброю нікому не дають, навіть найближчим союзникам. Я подивився, чим озброєна армія Тайваню, наприклад, тут співмірна ситуація, Тайвань є е, е, проти ядерної держави Китаю і Україна проти ядерної держави Росії. Так? Е, там їм американці дають все, ну, тобто патріоти, танки, ті ж самі хаймарси, авіації і так далі, але ракети вони їм не дають. Я поки принаймні не бачив у них на озброєнні американські ракети. Ракети вони роблять самі. Тому ми повинні розуміти, що е, так, Захід надає нам зброю, зброя буде, тобто можна вже передбачити межу цієї номенклатури. Е, літаки дадуть, дадуть танки, дадуть щось більше, але що стосується перенесення війни на територію Російської Федерації, це вже повинно працювати українське В П К, тому що по-іншому ця війна швидко не буде закінчуватись, тому що в такому форматі, такі, при таких постачаннях зброї, на жаль, вона може затягнутися і на наступний рік.
Щодо літаків, а чи дадуть, зокрема, на наступному Рамштайні, тому що, ну, ми можемо говорити, що такий новий імпульс в цій дискусії почався, коли міністр закордонних справ Нідерландів заявив про те, що його країна може передати нам винищувачі еф шістнадцять, якщо буде офіційний запит від Києва. Президент Володимир Зеленський в той же день на восьмому Рамштайну звернувся до союзників із закликом передати нам якраз винищувачі типу еф шістнадцять. Після того ми бачили, зокрема, коментар посла американського при О Б С Є, який сказав, що Вашингтон не буде виступати проти. Але пізніше була вже заява прем'єр-міністра Нідерландів Майка Рютте, який заявив про те, що Нідерланди не постачатимуть Україні еф шістнадцять, бо це занадто серйозний крок. То як ви вважаєте, все ж таки, хто буде тією країною, яка дійсно зможе розв'язати і цю дилему?
Ну, подивимось, нам принаймні передали ці літаки хоча б радянські, тобто радянські, які знайомі нашим пілотам, і вони є на озброєнні країн Східного, Східної Європи. Сподіваюся, що це буде першим кроком і гарним кроком, так, а далі вже будуть еф шістнадцять. Ну, тут дивіться, знову, тут знову ми, ми стикаємося в те, що, в те, що ці десь інтриги відбуваються, якісь політичні розбіжності в інших країнах, тобто внутрішня політична ситуація, десь іде уряд відставку, десь не йде відставку. Тобто цей процес дійсності ще може затягнутися, але він, скоріш за все, буде реалізований. Але сфокусуватися щодо авіації, хоча б треба хоча б на радянських зразках, які є в дійсності у Польщі. Я не пам'ятаю зараз от точну цифру навскидку, але там чи двадцять було міг двадцять дев'ятих, чи щось приблизно ця сума, ця цифра. На жаль, поки що навіть щодо радянських цих літаків рішення я, ну принаймні офіційно, офіційно не чув. Можливо, вони вже були передані в якості запчастин чи крупновузлової зборки. Я цього не виключаю.
Угу.
Можливо, в якомусь чином ми просто про це не знаємо, тому що, ну, наприклад, в Україні з'явилися міг двадцять дев'ять, які використовують якраз американські ракети і не проти радіолокаційні, які для цього не були пристосовані. Але чомусь вони з'явилися, чомусь вони вже пристосовані. Значить, хтось десь попрацював над тим, щоб провести синхронізацію цих систем, які раніше разом ніколи не працювали.
Ну от, зокрема, я перепрошую просто до того, що ви сказали, якраз польські ЗМІ зараз пишуть про те, що дійсно під виглядом запчастин Польща передала Україні, як там зазначається, певну кількість міг двадцять дев'ять.
Тому сподіваюся, ну це я от не виключаю, що от, ну знаєте, як у нас часто використовують досвід наших контрабандистів, чи як у нас автомобілі нашої країни робляться, відкручують колеса, привозяться в якості не цілого автомобіля, щоб не платити мита, а в якості запчастин. Я цього не виключаю, сподіваюся, що воно вже було передано. Але, знову-таки, щодо еф шістнадцять, подивимось, подивимось, наскільки це буде рушити. Принаймні, ми, ми чуємо вже сигнали, і вони про це почали говорити, тому що питання передачі е, і готовності на, е, з, євро, з боку європейських країн передати нам літаки, воно взагалі не звучало. Зараз почало звучати. І, судячи з заяв пана Резнікова, е, йдеться, що наступний Рамштайн буде авіаційним.
Угу. Далі хочу вас спитати ще про іншу подію, яка відбудеться, знову ж таки, чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого. Це, зокрема, зустріч Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони країн-членів НАТО. Чого очікувати від цієї зустрічі? Чи може там е, розглядатися питання, зокрема, вступу Швеції і Фінляндії до НАТО? Тому що е, ми бачимо нові труднощі в цій дискусії. Президент Туреччини Ердоган заявив про те, що він не буде підтримувати вступ Швеції до НАТО через ті акції, які мали місце в Швеції напередодні, коли, пам'ятаємо, там спалювали Коран на площі біля дипустанови турецької в Стокгольмі. Крім того, там висіло, вішало якесь опудало самого Ердогана і так далі. То чи очікуєте ви, зокрема, дискусії від зустрічі НАТО щодо цього питання?
Ну, я не виключаю, що це була російська провокація в Швеції, і вони це цілком можуть зробити, тому що, ну, Швеція достатньо толерантна країна, там, до речі, багато мусульман живе. Я не думаю, що там хтось знайшовся такий без... Ну, раптом, знаєте, раптом обговорюється вступ Швеції до НАТО, ніколи там Коран не спалювала, тут починають спалювати. Тут дуже дивна ситуація. Ну, сподіваюся, що все ж таки вони знайдуть компроміс, тому що Ердоган буде торгуватися, він захищає свої інтереси. Але це означає, ну, судячи з заяв, заяв Фінляндії, вони не розглядають окремий вступ Фінляндії і Швеції окремо. Тобто це означає, що призупинено а, шлях до прийняття в НАТО двох країн. Ну, сподіваюся, що вони знайдуть якусь а, спільну, а, спільну платформу, тому що, в принципі, Ердоган при певних обставинах, він дає себе помовляти.
Зрозуміло. Ну і насправді вже ЗМІ писали про такий певний російський слід, який дійсно стоїть за цими акціями протесту в Стокгольмі і в Швеції. І, зокрема, повідомлялося про те, що причетний до них і в тому числі працівник Russia Today. Так чи інакше, давайте ще рухатись далі. Хочу поговорити вже про наші такі внутрішні справи. І от, зокрема, сьогодні повідомляється про те, що «Слуга народу» Тищенко, його, значить, помітили в Таїланді, і він туди поїхав, так би мовити, ну, вже як жартують соцмережі, до української громади, такий собі батальйон, значить, Пхукет. І після цього ми вже побачили реакцію. По-перше, речниця «Слуги народу» спочатку заявила про те, що Тищенка звільнено з посади заступника голови фракції, знову ж таки, «Слуга народу». Ну, а потім вже з'явилася інформація, знову ж таки, від тієї ж речниці про те, що виключили Тищенка взагалі з «Слуги народу». Ну, що можна сказати? Подобається, напевно, нам всім швидкість реакції, і, власне, з якою приймаються е, рішення. Е, але от в цілому, е, чим далі може, як далі може розвиватися ця історія довкола Тищенка?
Ну, я, чесно кажучи, коли побачив, я думав, що це фейк, що це хтось намалював, опоненти «Слуг народу», але зайшов на сторінку посольства Таїланду України в Таїланді, воно досить там висить. Це правда. Це раз. Ну, чесно кажучи, мені здається, що Тищенко починає косити під дурачка зовсім, да, або він такий просто, <coughs> правда, вибачте, да.
<laughs> Будьте здорові.
<laughs> Да, або він просто такий по життю, ну, людина, якого просто мозку немає, щоб в воюючій країні це ще офіційно робити. Ну, сподіваюся, що... <coughs> Ой, ще раз вибачте. Я сподіваюся, що, ну, принаймні ми бачимо, що у Зеленського починає а, прокидатися чи знаходитися час вже на реакцію, що відбувається саме у владі. Тобто, якщо з армією більш-менш вибудована робота, армія переходить на військовий рейк, на стандарти НАТО, як е, активно переходить на стандарти. Ледь не єдина масова інституція в нашій країні, яка вже працює за західними стандартами. Ми це повинні завжди про це пам'ятати. Тобто з Залужним нормально, так, з соціальними службами нормально, ес бе у ловить е, колаборантів, проводить роботу на, з московськими попами і так далі. Довіра у цих інституцій сильно зросла. Як у армії дев'яносто шість відсотків, у ес бе у п'ятдесят відсотків, особисто до Зеленського десь під дев'яносто відсотків. Це інші інституції, вони ще плавають, так? І, звичайно, що і корупційні скандали, які накопичились, вони в дійсності потребують реакції, і Зеленський, ми бачимо, що цю реакцію, ну, принаймні, показує.
І якщо вони починають вже чистити ряди в своїх, е, своїх рядах, ну це дуже добре, принаймні вони на це реагують. Але ми повинні розуміти, що пана Тищенка, на жаль, ми з, з парламенту нікуди не подінеться, тому що він є мажоритарником, київським мажоритарником, а з мажоритарниками фактично нічого зробити не можна, якщо тільки вони особисто не складуть мандат.
Зрозуміло, ну будемо очікувати, можливо, якраз під тиском громадськості ми і такий крок побачимо від пана Тищенка, що напередодні, наприклад, відбулося з паном Арестовичем, який написав заяву про звільнення, знову ж таки, через суспільний резонанс. Я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Будемо вже завершувати. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був політолог Taras Zahorodniy.